Ай, трясся. Трясся, трясся, трясся. Та трясся, ну come on, ну блін. Тримаємося. Уф. Тримаємося за все, що поруч. Просто тримаємося. Руками, зубами, всім тримаємося. Це піка. Добре, каре. У-у-у, вогнище. Поділилися. Оце було красиво. Піка, це може бути. Це, це перемога. Це перемога. Прямий bubble, друзі. Фіналки. Це перший аут, начебто буде. Точно. Король дама.
Si seulement elle savait comment, comment tu la regardais, elle serait effrayée. Si seulement elle savait comment, comment tu l'imaginais, elle pourrait t'abîmer.
Зіграв call.
Il lui faudra du temps, c'est sûr, pour oublier tous ses préjugés.
І я тут буду грати чек навздогін після дуже довгих роздумів.
Mais tu voudrais qu'elle soit ta
Буду робити пастку йому, бо якщо я поставлю turn, насправді, ну що мене підіб'є? Король десять світові, це одна комбінація. Далі є валети, король валет,
Toi le roi, tu t'en fous, c'est pas ce qui
король туз потенційно, хоча я гадаю, що він без розборля.
Tu voudrais qu'elle soit ta
Блін, трясся. Тепер мене б'є і король десять. Тепер мене б'є туз дама. Валети, десятки, все мене б'є. Ну, я беру showdown. Я, цей чор, чек turn а він мені коштував. Що наразі буде all-in, ми закриваємо, це зрозуміло, вже валети тут мають зіграти call. Я їх покриваю. Ну і там буде доволі широкий range, поїхали. Знову coin flip такий. Уф. Тримаємося. Тримаємося за все, що поруч. Просто тримаємося. Руками, зубами, всім тримаємося. Супер тримаємося. Мега тримаємося. Та трясся, ну come on, ну. О, поїхали.
Поїхали. Перший стоїть.
О, десятки фаворити. Ну це кулер. Ну треба, щоб десятки встояли, тоді буде давайте без, без бруда.
Тут нічого не буде. Pay дванадцять.
Ну що, насправді може ще у нас pay jump ик?
Ніяких там тузів вже. Тут хай десятка буде, щоб напевно, щоб сумнівів навіть не було.
Звісно, погано, що подвоївся. З вісім вже, мені здається, світово має пролазити.
Please.
Ми найменший стек, на нас немає як, ух, трясся, якогось тиску. Ой, велику карту чи сімку. А, ні, не допоможе. Туз, це не поділили. Ось і все, що ми змогли взяти. Дуже прикро, дуже прикро.